В Шосткинській центральній районній лікарні цього тижня планують розпочати роботи зі встановлення дизельного електрогенератора, а в інфекційному відділенні – по заміні вікон, проінформував керівник медичної галузі Олег Штогрин.
Максимально намагаємося за вашим дорученням пришвидшити питання автономного опалення. Будемо сьогодні знову працювати з проєктантами і з виконавцями робіт потенційними, щоб теж ці роботи завершити.
Щодо ситуації по захворюваності на коронавірус, на ранок 5 вересня в інфекційному відділенні перебувало шестеро хворих на COVID-19, серед яких одна дитина.
4 з підозрою. Тобто іде потихеньку, ну, я поплюю, постучу, підйом, іде потихеньку кількості хворих. Ну, от, щеплюйтеся, поки не пізно, дозвертаюся до всіх. Щеплюйтеся, щеплюйтеся.
В амбулаторіях сільської місцевості Шосткинської громади готуються до зими, завозять дрова, роблять ремонти, повідомив директор Центру надання первинної медико-санітарної допомоги Олександр Жук.
На минулому тижні розпочаті ремонтні роботи в Воронізькій амбулаторії по реконструкції котельні і встановленню твердопаливного котла.
Від коронавірусу амбулаторно наразі лікуються 20 хворих, серед них одна дитина.